Очима ти сказав мені, люблю, Очима ти сказав мені, люблю, Душа складала свій тяжкий екзамен, Мов тихий дзвін гірського кришталю, Несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон. Гукала тиша рупором вокзальним, Багато слів написано пером. Несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, Не раз хитнула доля Терезами, Слова, як сонце, сходили в мені, Несказане лишилось несказане. Автор Лінна Костенко